Я сміюся, і аж сльози на очах появилися. <laughs> Тільки що попробувала маску. Роблю рекламу своїх цибулькових, отримала посадковий матеріал з Голландії. Шикарний просто посадковий матеріал. Прям любуюся ним. Такі величезні цибулини, крокусів, тюльпани є, аліум просто шик. І я ж кожному роблю відео так, як положено. <laughs> Коротше, заходжу там, і якось так рука махнула маски. Там одна така, знаєте, макіяж такий красивий. Ну, думаю, ладно, хай буде. Потім друга. <laughs> Коротше, така кумедна, я прям усміхаюся з неї. Фух, аж розвеселилася, знаєте, цілий день з 7 утра така бігала, щось там те готовила, там те ждала поставку, так переживала, яке воно приїде, все. Фух, а тут мені ця маска так <laughs> настрій підняла. Вообще крутяк. Це дуже добре, що є такі маски, але якщо ви <laughs> хочете бути медійним, то ну, масками, ну, пограйтеся, ну, по цей, ну, постійно використовувати маски з макіяжем, щоб там прикрашати, якось краще виглядіть. Ні, будьте самими собою, такі, які ви є. Да, хочеться інколи поржать, поржіть. <laughs> Це нормально. Завжди смішинка в нашому житті продовжує наше життя. Бажаю вам добра.